Як позбутися набряків? Для початку постав лайк та підпишися, щоб не пропустити нові відео. Поради такі як міні-детокс, голодування, чим менше п'єш води, тим менше набряків – це все повна фігня. Щоб їх позбутися, треба пити як можна більше води, тому що саме вода допомагає виводити токсини. А скільки саме ти випиваєш води протягом дня? Пиши про це в коментарях. Друге, це на голодний шлунок потрібно зранку випивати як мінімум дві склянки гарячої води. Не максимум гарячої, а приблизно сорок градусів. Це допоможе позбутися набряків з обличчя, коли ми тільки прокинулися. Саме головне, щоб вона не закипіла, вода повинна бути жива. Використовуй контрастну воду при вмиванні або при прийманні душу. Це покращить твою венозну кров та пришвидшить її кровообіг. Закинь ноги десь повище після робочого дня. Це дуже допомагає відтіку крові та фільтрації. Про це є детальне відео в мене в профілі, можеш подивитися. Вживання води – це дуже добре, але її потрібно вживати правильно, тобто вона повинна бути зарядом мінус триста мілівольт. Це називається pH. Якщо тобі цікаво, я знімлю про це відео, постав плюсик в коментарях. Якщо додивилися відео до кінця, дякую вам за перегляд, поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити нові відео.